Зараз я знаходжусь у порожній глядацькій залі, а ще кілька хвилин тому тут не було де яблуку впасти. Такий фурор спричинила музична казка «Пан Коцький». Музична казка Миколи Лисенка «Пан Коцький» розпочала четвертий фестивальний день коломийських представлень. Її презентував Закарпатський обласний державний російський драматичний театр.
Ти, лисичка, молодичка, чепурушка моя, визволи мені тих злочинців, поки там же жив я.
Ми привезли виставу «Пан Коцький», то опера Лисенка. Вистава поставлена у новій репутації. Значить, артисти, заслужені артисти грають, всі другі артисти на этой премії Шергі. От. Наш, у нашому колективі є дуже много вистав. Ну, ми російський театр на російській мові. Ну, у нас ми працюємо, у нас є Лис Микита, український спектакль. Для западних, за западних, ну, этих наших друзів, українців, ми привозимо завжди на українській мові.
Пан Коцький захопив юних глядачів з першої хвилини, тому діти уважно слідкували за подіями, що розгорталися на сцені. Цьому сприяли забавні танці, веселі пісні та оригінальні костюми.
Ще спасибі, що хазяйка дала драного мішка. І я шарпнувся, і продрався, і учистив драпака.
Продовженням фестивального дня стала зустріч народної артистки України та члена журі Лариси Кадирової із акторською трупою Коломийського драмтеатру. Прима української сцени розповідала цікаві життєві історії, ділилась професійним досвідом та провела свого роду майстер-клас.
Коли ти говориш і бачиш очі, які з тобою спів живуть, спів переживають, спів творчістю займаються, тоді воно легко дуже. І, і воно так і, і велося, що Без зупинку, без зупинку покотилася, покотилася і кінця добігла. А зараз мені сказали, що це дуже коротко було. Ну, а мені здавалося, що ні. Ну, так от воно. Але хороші тут є люди, хороші е, акторські, це само собою. Тому що я бачила ваші вистави, у вас дуже цікаві вистави є. Я двадцять років тому назад була перший раз в Коломиї, і е, що саме гарне, що е, говорить про те, що тут живуть як державні мужі, так і коломияни розумні і мудрі, збережено обличчя міста. Місто стає світлішим, його роблять світлішим самі люди. Але і посмішками людей теж світліше місто. Так що я дуже рада, що я тут, і, і завдячую Дмитрові Чебарукові, що він запросив. Фестиваль не на що не подібний на фестивалі, які проходять в, на терені і в царині української культури театральної. Так що, дай Бог, другий фестиваль, це не значить, що другий один, два, ні, це другий, а попереду ще є. Є перспектива розвиткові, є перспектива рухові. І тому я дуже, ну, просто вдячна вам за те, що я тут.
Уже ввечері господарями коломийської сцени були артисти Кримсько-татарського академічного музично-драматичного театру. Вони представили драму «Незгасаючі зірки».
Ты не коммунист! Ты фашист! Да я тебя! Я тебя! Что вы делаете? Я боевой офицер советской армии! Вы за все ответите!
Что тут происходит?
Эмине. Лявер. Лявер! Лявер! Вы, коммунисты, хуже, чем фашисты.
Что тут происходит? Я у вас спрашиваю.
Собирайтесь!
«Незгасаючі зірки» – це втілення трагічної долі кримсько-татарського народу. У драмі фігурує одна із найсумніших її сторінок, а саме депортація тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А яскравим доповненням дійства були кадри хроніки з тих часів.
Buna nasıl dayansın yürek? Ğadaplanma Yürümey, millet artıq ğayıp ola. Qaldı duşman şeerine tatar adı tarihlardan şan-şüretsiz siline. Men ant etem, ant etkenniñ izlerinden ketmege, milletimniñ aqqı içün canım feda etmege.
Спектакль о трагической судьбе нашего народа. Я думаю, это и о судьбе Украины, о том тяжелом политической ситуации, которая сегодня. Я думаю, что, если сказать в двух словах, то наша борьба только начинается за Украину, за незалежность, за язык, за культуру. Мы очень любим приезжать в Западную Украину. Мы часто бываем в Мукачево, в Тернополе, во Львове, в Ужгороде. А вот в Коломые первый раз. Тут працюет мой большой друг Дмитрий Иванович, с которым мы уже давно дружим, встречались на разных фестивалях. И мне очень приятно, что он пригласил наш театр в Коломыю. Вот мы сегодня уже третий день здесь, нам очень здесь нравится, здесь очень хорошие, добрые люди, замечательный, красивый край.
Драма глибоко зачепила глядачів, а організатори навіть порівняли долю кримсько-татарського народу із нелегким життям наших повстанців. Тому особливим подарунком для південних гостей було привітання від сотенного УПА Героя України Мирослава Симчича.
Кримсько-татарська дружба з Україною вже триває віками, століттями ще з давніх історичних часів. Кримські татари і українці – це природні союзники, яких давить, знищує одна і та ж Московська імперія людоїдна, з якою ми повинні разом з вами боротися. Кримські